Депутатська фракція «За майбутнє» в Овідіопольській селищній раді заблокувала надання згоди на проведення електронного аукціону з метою здачі в оренду частини нежитлової будівлі за номером 185/1 по вулиці Тараса Шевченка в Овідіополі. 20 вересня 2024 року на пленарному засіданні 47-ї сесії Овідіопольської селищної ради під час обговорення цього питання голова фракції Наталія ЧЕГОДАР висловила позицію фракції з цього питання.
Це об'єкт по вулиці Тараса Шевченка, 185, напроти Дому культури.
Який ми хочемо виставити на аукціон і здати в оренду офіційно.
Ми
На минулій сесії ми прийняли.
говорили на минулій сесії.
Так.
Земельна ділянка. Тільки тоді, коли буде зареєстроване право власності, тільки тоді, коли ми побачимо графічно, ви покажете отут графічно нам, що відведено і так далі, тільки тоді ми вам зарані попередили.
На цю сесію ми виносимо рішення про інвентаризацію.
Да, воно ви на цю сесію винесено, 15-м питанням іде, але, господа, от ви зробите, зареєструєте право власності, принесете, покажете, що це все зроблено, і піде з земельною ділянкою.
Дивіться, я приймала участь у двох вебінарах і задала таке питання щодо земельної ділянки. На що мені відповіли, що ми керуємось, надаючи в оренду комунальне майно, законом про оренду державного та комунального майна. І таких вимог щодо того, щоб була сформована земельна ділянка там немає. Тобто ми можемо надавати в оренду майно.
Значить, ви керуєтеся, і вони правильно, вони проводять чисто навчання зі своєї спеціальності. Але ви забуваєте, що будинок і майно знаходиться на земельній ділянці. Однозначно повинно йти із земельною ділянкою. Все. І розмова закінчена. Можете ставити на голосування, ми утримаємося, і питання все рівно не буде прийнято. От виконайте питання по землі, так як це треба, графічно, Юлія Іванівна, я буду ще раз говорити, навчіться, там ідуть питання, навчіться нам викладати картинку от через це сюди, інвентаризації з показом того, з копією права власності зареєстрована, і ваше питання.
Дякую, Наташа.
Після сесії я дослідив об'єкт, який селищна рада має намір здати в оренду. Дійсно, не зовсім зрозуміло, чому під об'єктом нерухомості комунальної власності досі не сформована земельна ділянка та не визначені чіткі межі. До речі, на цій ж сесії депутати надали згоду на інвентаризацію земельної ділянки приблизною площею 7 соток по адресу Овідіополь, Тараса Шевченка, 185/1. Сподіваємось, що після повного оформлення документів депутати повернуться до питання здачі в оренду, а можливо і взагалі продажу цього об'єкту нерухомості у центрі селища. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.